Так, голос у мене застуджений, але все одно я вам це розповім. Швидко, нерівномірно зношуються важелі дужки. Працює неприємно зворотній механізм дужки. Причин цього є багато. Але в усіх подібних ситуаціях майже завжди якусь частину ось цього зносу та неприємної роботи несе в собі деформована дужка. Оскільки ця деталь котушки виступає найвище серед усіх інших, якщо у нас ручка складена, то під час транспортування в чохлах, сумках різних, навіть в коробках, якщо буде якесь навантаження на цей мішочок, чохол, сумочку чи ще щось, воно прийдеться саме на дужку. Якщо воно буде більш-менш значне, то дужка у нас в результаті буде деформована. І якщо зараз зібрати все докупи, ця дужка створює додаткове навантаження, переводячи роботу важеля в нестандартне.